А чому гарантії безпеки ми не отримали в обмін на е, віддачу ядерної зб- зброї? Їх ми не вимагали цих гарантій безпеки, нам їх не хотіли давати. Безумовно, членство в НАТО, членство в будь-якому військовому блоці могло б бути такою гарантією безпеки. Але ж не тільки це могло бути гарантією безпеки. Підтримка збройних сил чи підтримка військово-промислового комплексу України, е, м, не знаю, спільне навчання і пе- переозброєння української армії, чи підтримка української армії, яку ми вимушені були скорочувати за економічних причин. Вона була величезна на початку незалежності. Чому о, взагалі ставили чи ми питання про гарантії безпеки? Чи ми говорили лише про газ, е, про ядерне паливо, про якісь економічні додаткові бонуси?
Ну, дивіться, тут дуже гарне порівняння з такою країною, як Албанія, яка по кількості зброї після розпаду Радянського Союзу і розпаду там цього блоку радянських, і це не тільки Варшавський, бо Албанія не входила в цей блок, вона більше орієнтувалась тоді на Китай.
Варшавського.
Фактично, чим цікава Албанія для цього порівняння? Це теж країна, яка мала, можливо, найбільшу насиченість зброї на квадратний кілометр, якщо брати оті країни, які фактично відносились до так званого соціалістичного табору. Але Албанія для себе поставила абсолютно чітку мету. Да, ми готові цю зброю вивозити, і, можливо, ви це пам'ятаєте, це там є в закритих джерелах, в відкритих джерелах, що албанська зброя дуже активно йшла на допомогу е- афганським збройним силам, які протистояли російській агресії, але вони добились свого. Да, вони пішли на серйозне роззброєння, але вони перейшли на стандарти НАТО, і фактично, ставши членом НАТО, вони отримали ті гарантії, які вони не могли отримати раніше взагалі ні від кого. Ні від Радянського Союзу, ні від комуністичного Китаю. І сьогодні Албанія є фактично захищена, і вона вже є наступним кандидатом на вступ в Європейський Союз. Да, економічні реформи у них проводились набагато гірше, ніж військові реформи, але вони виграли від цього. І от саме для України цей шлях повинен був бути, бо коли ви кажете, що нам треба була підтримка нашого В П К, то я думаю, таке В П К, яке ми мали, ракетне виробництво, танкове виробництво, бронетанкове в цілому виробництво, то ну, такі склади е, снарядів, які ми мали, ракет, які ми мали, я думаю, шахти, які ми мали, все, ну, давайте правду казати, ну, це співмірно було стільки з Росією, Штатами і Китаєм. Все. Ні Франція, ні навіть Велика Британія, які були тоді ядерними там державами, які входили.
Ну, мова йде про консервацію, про збереження, про консервацію, про на майбутнє.
Правильно, але вся ж завдання було, тобто орієнтувалися на слабкого президента Єльцина, на його оточення приблизно таке саме.
Да. Угу. Відсутність загрози.
І тому вважали, що та яка там війна з Росією, як це може бути? І я думаю, що в цьому плані,
Але ж війни вже йшли, вже йшло, було Придністров'я, Кавказ, вже полихало в нас, е, ну, радя-, пострадянський простір вже полихав.
без сумніву, без сумніву, але для нас ніби розлучення було якесь цивілізоване.